На відкриття фестивалю прибув із відрядження, правда трохи з запізненням, міський голова Ярослав Корчевський. Поділився з присутніми своїм розумінням сутності образу козака Мамая.
Що таке Мамай? Це Мамай як Будда. Він в різних образах буває Мамай.
На фестиваль, який, до речі, проводиться у нашому місті вдруге, з'їхалося чимало митців з усієї України. Кожен з них має свої думки, з якими охоче ділиться.
Текст обычно идет в народной картине вот к Мамаю всегда, что ты на меня смотришь и не знаешь, кто я, откуда я, но я буду всегда. Он даже там пишется на картинах. Это загадочный такой, и он как бы неубиваемый, непотопляемый, вечный. Образ вечный, вечной свободы, вот, непокоренности никому, он всегда выходит победителем, понимаете? И вот такой всегда спокойный, притом он никогда не агрессивный.
Сергій Лаушкін родом із Дніпродзержинська, а зараз працює у Києві. Спроба написати Мамая перша. Працював у взагалі-то незвичній для його творчості техніці – пастелі. Свого Мамая художник написав під дубом, який, за його словами, символізує Всесвіт.
На самом по себе очень образ интересный, он емкий и многогранный. Поэтому можно вот на каждом фестивале, если он не будет продолжаться, то будут разные Мамаи, это будет совершенно разное. Будет характер, техника даже другая.
На думку Сергія Лаушкіна, будь-яка тема, яку б не узяв художник, безкінечна, і в одній роботі розкрити образ до самого кінця неможливо. Не вичерпав свій творчий запал і дніпропетровський художник Андрій Пушкарьов. Мамаїв у нього чимало. Техніки витинанки та витинання, у яких виконаний представлений на фестивалі Мамай, вражає. Витоки такі техніки беруть із часів сивої давнини.
То настільки давнішнє у слав'ян, що ви зараз, якщо я розповім, ви впадете, то наші скіфи, ще не було паперу, вони різали по шкірі і накладали на другу шкіру, і прижигали гарячим камінням ту шкіру, і прогорали вирізані клаптики. І то був прототип витинанки.
Як же характеризує образ Мамая Андрій Пушкарьов, образ, який неодноразово надихав митця?
Він дуже співучий, ліричний, але коли треба, він може взяти саблю і бути воїном, і захисником. Так що дуже багато, особисто в наші часи, дуже багато цієї теми захисник держави, захисник країни. Коли дуже вільним бути важко зараз в вільній Україні.
Директор музею історії міста Наталія Буланова у фестиваль вклала усю душу.
Козак Мамай – це наші предки, які мешкали тут. Це досить таки складний образ. Це козак і козак-чарівник, по-перше, козак і бабій, і чернець в одній особі. Тобто це, можливо, навіть відображує цей образ і ментальність українського народу, саму душу українського народу.
Фестиваль тільки-но розпочався, триватиме до шостого червня. Програма передбачає безліч культурно-просвітніх заходів.